Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там Добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Щось я тут нікого не бачу.
А ти подивися краще.
Я нормально подивилась, тут нікого немає.
Точно немає.
Де ж той Добрячок? Привіт, Добрячок.
Привіт, привіт, друзі.
Добрячок, ми тебе шукали.
Шукали, шукали і не знайшли.
А навіщо ж це мене шукати? Ось я.
Та то ми тебе шукали, коли тебе ще тут не було.
А, он що, зрозуміло.
А мені цікаво, як людина бачить.
Та це ж навіть малюкам зрозуміло, очима.
Я не про це.
А про що?
Так, дівчатка, мені здається, я зрозумів. Анаїда, ти хочеш дізнатися, як саме відбувається оцей процес, завдяки якому ми можемо бачити певний об'єкт.
Так, хочу.
Тоді, дівчатка, слухайте. <laughs> Думаю, що і мої маленькі телеглядачі теж хочуть про це дізнатися, і їм це також цікаво.
Це цікаво знати.
Ми бачимо завдяки світлу, а точніше його маленьким частинкам, які називаються ось так фотони. Вони відображаються від різних різних предметів, які розміщені навколо нас. А от наші очі, <laughs> вони нібито ловлять це відображення. Ось чому вночі, коли немає світла, ми не можемо нічого побачити. Наше око схоже на кулю, що заповнена рідиною. Відображені промені світла потрапляють на прозору випуклу частину, яка називається роговицею. За роговицею розміщена райдужна оболонка. Так от, клітини райдужної оболонки містять пігмент, меланін називається. Ой, стільки вам різних таких слів сьогодні наговорив. Його концентрація оцього меланіну визначає колір очей від сіро-блакитного до темно-коричневого.
Далі до роботи долучається кришталик. Він спрямовує зображення на сітківку, але, правда, в перевернутому вигляді, уявляєте собі? Клітини сітківки обробляють інформацію, яка по зорових нервах потрапляє в мозок. І саме там зображення вже перевертається, і саме в той момент ми розуміємо, на що ми дивимося, що бачать наші очі.
Ого, такий довгий процес.
А я думала, що ми швидко бачимо такий довгий процес.
<laughs> О, ні, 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 дітки. Всі описані мною процеси відбуваються дуже-дуже швидко. Це я про них розповідав довго. І тільки ми поглянемо на дерево, чи на квіточку, чи то на пташечку, чи на мушку, то вмить світло відбивається. Подається до роговиці, звідти на кришталик, по нервах у мозок, і все готово. Все відбувається скоріше, <laughs> ніж я промовив.
Загадка для малят.
Сьогодні, дівчатка, вас чекають загадки про очі, та й вас, мої друзі. Слухайте уважно і відгадуйте. Так от, перша загадка. Чиї очі мають вагу понад 1 кілограм? Знаєте, що це за тварина така? О, дітки, а ви знаєте? Якщо знаєте, напишіть нам, а листи надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Слухайте уважно другу загадку. Їхні очі не мають повік, тому вони ніколи не закриваються. Знаєте, що це за така тваринка?
Комахи.
Комахи.
Дійсно, це комахи, молодці. Другу загадку шукайте. У них прямокутні зіниці. Не так, як у нас, а прямокутні. О, і цю загадку не знаєте. Ну тоді ми попросимо відгадати і цю загадку наших телеглядачів. І ще одна загадка. Неправда, що їм не подобається червоний колір, адже насправді вони його не розпізнають. Що це за така тварина?
Бик.
Бик.
О, дійсно, це бики. Хто має 8 очей?
О, дійсно, це павук! Ось такі у нас сьогодні цікаві загадки про очі. І до того ж іще й складні загадки. Друзі, у нас сьогодні є відео від мого брата Добрячка, <laughs> який ми з вами, думаю, із задоволенням переглянемо.
Привіт, любі друзі! Сьогодні я побував біля водоспаду Пробій, що знаходиться у містечку Яремче аж Івано-Франківської області. Пробій – то один із найповноводніших водоспадів Карпат. Висота падіння води аж 8 метрів. Водоспад Пробій – популярний туристичний об'єкт, пам'ятка природи, он воно як. Над водоспадом побудований міст заввишки аж 20 метрів, а нижче водоспаду є розлога і глибока улоговина зі спокійнішою течією. До чого ж тут, діти, красиво! Милуюся краєвидами і намилуватися не можу. Тому й запрошую вас разом з вашими батьками побувати в цій чудовій місцині.
Оце справжня краса.
Стільки всього, що аж очі втомилися.
Привіт, дітки! Очі потребують не тільки відпочинку, але й і тренувань. Пропоную вам прості, але дуже необхідні вправи. Назвемо їх написання листа носом. Розслабтеся, закрийте очі і уявіть, що ваш ніс – це олівець, а повітря навколо носа – це великий аркуш паперу. Отож, ми намалюємо або напишемо листа носом. Намалюємо, наприклад, сонечко. Намалюємо сонечко і хмаринку. А також намалюємо травичку і квіточку намалюємо. Молодці! Ось так. Думаю, ваші очі відпочили, а разом також і потренувалися. Будьте здорові!
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, любі дітки!
Привіт, тітонька Мудрино.
Вітаю вас!
Сьогодні я чула, любі дітки, що ви говорили про зір та про очі.
Так.
Саме про це ми говорили.
Слово око починається на літеру О. І я з малятами вивчаю літери у передачі Добрячка. При цьому хочу сказати, що в цьому слові не одна літера О, а цілих дві таких літери. Я би хотіла, щоб ви мені також сказали слова, які би починались на літеру О. Ви їх знаєте?
Огірок.
Олівки.
А ще які слова ви знаєте?
Осінь.
Осінь, овечка.
Овечка.
Олівці.
Ой, молодці, так, та й багато інших слів. А хочете послухати віршик?
Так.
Так.
Очі матусі добрі, ласкаві, завжди турботою, ніжністю сяють. Знають усі, що мамині очі з дітками завжди від ранку до ночі.
Як багато ви, дітки, сьогодні довідалися про очі.
Так, але мені вже час летіти, Добрячок. Тому, дітки, кажу вже вам, бувайте.
Бувай, тітонька Модрина.
Бувайте.
Бувай, Добрячок.
До побачення. Дякуємо тобі за твою допомогу і пораду.
А ви так можете?
Друзі, я дуже рада новій зустрічі з вами та навіть вже встигла засумувати. Тож, коли мені випала нагода зустрітися з вами, я відразу нею скористалася. Сьогодні разом зі мною я пропоную вам навчитися робити карнавальні окуляри. Для їх виготовлення нам потрібно мати дизайнерський папір, стрічку, трафарет орнаменту, олівець, клей та ножиці. Отож, почнемо. Беремо папір та вирізаємо прямокутничок. Папір має бути не надто щільним, але і не дуже тонким. Якщо він буде грубим, у вас не вийде зробити гарний витончений орнамент. Ну а занадто тонкий буде дуже неслухняним та скоро порветься. А розмір потрібного прямокутничка вам потрібно визначати за розмірами вашого обличчя. Ось так. Та тепер згинаємо його 4 рази. Спочатку по вертикалі, ну а вже потім і по горизонталі. Тепер беремо наш трафарет, прикладаємо його. Орнамент ви можете вибрати той, який найбільше вам сподобається. За допомогою олівця або тоненької ручки обводимо його по контуру. Обвести потрібно кожну, навіть саму маленьку детальку. Це набагато облегчить вашу роботу надалі. Ось так. Тепер беремо маленькі ножиці та починаємо вирізати. Для того, щоб вирізати найменші візерунки, попросіть у мами або бабусі маленькі манікюрні ножиці.
А ще ні в якому разі не прорізайте вертикальну лінію згину. Якщо ви це зробите, ваші окуляри розділяться на дві частини, а це буде дуже прикро. Не забудьте зробити отвір для очей та для стрічок, за допомогою яких ми і будемо зав'язувати маску на головці. Коли орнамент вирізаний, ми розвертаємо нашу деталь. Ось так повинно вийти. А зараз якраз настав той цікавий момент, коли ми приступимо до останнього етапу. Потрібно взяти стрічку. Я беру синю, а ви можете взяти вашого улюбленого кольору. Відрізаємо два невеличких відрізка, приблизно по 25 см в довжину. Ось так. Тепер беремо одну стрічку та проселяємо в отвір. За допомогою клею склеюємо кінчик стрічки і бумаги. Дуже багато клею не беріть, достатньо декількох крапель. Якщо ви ще дуже маленькі і у вас не виходить самостійно впоратись з цією задачею, не біда. Айда до батьків, і вони обов'язково вам допоможуть. Те ж саме повторюємо і з другою полоскою стрічки. Все, ось така маска в нас вийшла. Тепер можна її одягнути та поспішати на карнавал. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все вам добре, хай щастить!
Поміркуймо.
Хочу, дівчата, у вас дещо запитати. А чи доводилося вам чути вислів «гострий зір»? І як ви думаєте, що він означає?
Гострий – це ніж.
Зір гострим не буває.
Та це ж образний вислів. Вірніше сказати, стійкий вислів, який має на увазі... Я от що придумав.
Друзі, а напишіть нам, що означає вислів гострий зір. А листи надсилайте на адресу, яку бачите на ваших екранах.
А можна я в мами запитаю і теж тобі напишу листа?
Так нечесно, треба самі додуматись.
А чому ж це нечесно? Друзі, та і ви, любі глядачі, звертайтеся до дорослих, читайте енциклопедії, інші книжки. Адже саме так і здобуваються нові знання. А нам, дівчатка, вже настав час прощатися, бо наша передача закінчується. Дітки, чекатимемо ваших листів та буду дуже з нетерпінням чекати нової зустрічі в ефірі. А зараз до побачення!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.